Всім привіт! Ми з Віталіною, як завжди, в своєму кабінеті.
Всім привіт твоєму, а я коло вічного огню.
Я достала вчора почеревини, накришила, хай трошки підсмажиться, шматок м'яса і гору цибулі. Будемо смажити почеревину з м'ясом і з цибулкою, з цибулею. Потім ми вже на вечір зваримо макарони, де і все польємо, цим помажемо.
І гречку попитаю собі скільки.
Ну, чи макарони, чи гречку. Ну, мені кажеться, буде вермишель.
Ну, як хочете.
Тому що я, наприклад, гречки не хочу.
І ще вермишель.
А вермишель це я. О, зараз посолю. Все посолила, до... добавила це м'ясо. Почеревина трошки підсмажилася. А тепер м'ясо додала, хай гарненько смажиться. І цибулю. В кінці перчик, лавровий лист, трошки водички і протушимо, і буде нам, і буде нам на це, на вермишель.
Собачий грех. Да.
Та там і на вермишель, там на цілий тиждень буде, ото я її мамалига, ще її плов зваримо.
Да, ще кашку зваримо.
М-м.
Да, наше це є що їсти.
Суп рибний є.
І суп рибний, і
І що ще? І все.
печінка.
А, курячу печінку я грала.
Е, що тут з півнів собирали, да жарили трошки.
Є. Є.
Капусту скрили салат.
Консервацію подоставала, сьогодні лазила так огірків, помідорів. Під'їдаємо. Ну, а для чого ми їх позакривали? Треба їсти.
Капусту їмо.
Літо ж стояли не просто так.
А коли фасольки зваримо? Це Серега купить чумак пасти.
Нас на... Угу. А у нас там же ж баночка ще є.
Є?
По-моєму, є, треба подивитися.
Ми в понеділок борщу зваримо.
Давай. Так сьогодні я достану, мабуть, що там, стегенця чи гомілки.
Що достанеш?
Щоб на куриці.
Каркасів нема? Ну, на куриці на що не можна.
Нема каркасів, нема, по-моєму. Ну, треба подивитися.
Гомілки чи бедришка, що достанеш.
Щось достати я хочу на куриці, щоб це... І зваримо.
А що на свинини вже нема?
Чого нема?
Кульок ребер тільки.
А, ні, на ребрах не хо, жирне.
Ні, а так нічого ж нема.
Ні, ні, мені на цьому це я не хо.
На огні пожарили і все, таке жирне домашнє ребра страшне щось.
Ну, так.
Треба купити у п'яточку.
Тобі нема чого їсти.
Ну там такі красиві, саме м'яско.
Ой, раді Бога.
О, ну курей повно, юток повно бички їли.
Ну, так ось там ще треба подоставати почеревина і, нервної щоки, покоптить. І кульок же ж оставили ребра коптить. Я хочу копченого.
Ага.
Знаєш, чорного хліба, да? Почеревини, щоб така, знаєш, м-м, тоненько одрізати.
М'ясна.
Так що ми ще з Віталіною пожаримо м'ясо з салом. Ну, це Аня батьковна жарить, Віталіна мене розвлікає. Піду, піду котів погодую сусідці.
Гріють коло котла.
Ти зі мною?
А твої так і картопля ціла, і корм цілий.
Ну, що вони поїла, скільки їм треба.
Дарма що з, пе- із духовки не хочу, з м'ясом картопля не їдять, аби їх не подавило.
То, що не голодні. Якби були голодні, їли б і дрова. Я питаю, за мною підеш?
Піду.
На вулиці такий вітер.
Холодно, дуже холодно.
Скільки морозу, я не дивилася.
Дванадцять утром було.
дванадцять, бо я не дивилася, насипала синичкам насіння, собак котів погодувала, да й в хату щось на градусник погреб злазила, на градусник не дивилася, бо вітер такий, гуде і свище.
Воно матржаник треба їсти.
Кексик добрий, дуже добрий.
Добре. Та й половини не з'їли.
Тільки Софія подовбала верх.
Ну, нічого, наче соти поробив. Наче комашки там лазили, дірочки.
Це ж ти так дивилася.
Ну, вона близько, а тоді дзьоб, дзьоб, дзьобала ж і їла. Хай їсть.
Хай їсть. Дуже добрий кекс, хто не пік, е, спечіть. Я не знаю, правда, де я виставлю цей рецепт, тому що ще відео вже зняла. Чи на новому каналі буде, чи на старому каналі, не знаю. Я не встигаю.
Ну, розкажи, що дається. дванадцять ложок, добре.
дванадцять ложок. Та, може, люди такі пекли, це ми з лісу наче вискочили.
Пекли.
Поки в когось не попробуємо, так саме не шукаємо ми ніяких...
Е, думаю, ну що воно з олією буде? Просто ми ото інгредієнти почитаємо. І це було, сусідський хлопчик прийде до мене. Баба Алко, ти що? А ви торт пекли, пекли. А мамка не пекла. Каже, що немає і, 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 ой, як він казав, і, якось так інтересно сказав.
Мішни, будь ласка.
Інгредієнт. Ні, не якось так і сказав смішно.
Інгредієнтів.
Да, не якось смішно. Це йому ще, та ще й в садик не ходив давно. Годи йому чотири було. Домашнє, так розове.
Не пахне.
Пахне.
Дарма, що вже півтора году як заклали, а пахне.
М. Не таким, як свіже, но, но добрим пахне.
Ну так.
Не таке, як сало.
Ну так тому сало ще.
Може, сто <laughs> годи три.
Бо воно це, я ж кажу, це раніше ж я ж не підписувала, а тоді стала підписувати. Це вересневе двадцять третього, двадцять четвертого года, да, бо ось ж листочки десь викидала ж утром.
Четвер. Ага, до третє. М.
А тепер я вже підписую. А сало не підписане, то так лежить в лотку. Тому воно йому з того тому сало вже може воно.
Ага. Бо це ж ми оставляли пекти на Пасху цього. А в Миколи Савчина я поїхала та купила з півстегна, почеревну, так ми своєї не спекли. І оце осталося є м'ясо і сало.
М.
Його теж добре Миколи Савчиного і цей. М'ясо і сало домашнє.
Домашнє все добре. Хай ще жариться. Цибулі так вже пахне на всю хату. Нарізала цілу мисюгу, вона вжариться.
Да, жариться вже мало.
Угу.
Е, м'ясо любить і сало цибулю. Риба любить цибулю. Утка не дуже любить цибулю, куриця любить цибулю, це як м'ясо готове. Утка ні.
Ну, чуть-чуть, як багато, звісно, ні.
Ну, не так. А оце куриця, утка. А?
Утка ні.
Чи це, господи, куриця, свинина, <laughs> свинина, господи.
Куриця, утка. Вже рум'яна, рум'яна. Зараз додаю цибулю, дай хай собі жариться, бо вже диви, яке рум'яне.
Ось господи його нехай на.
Все, гора Говерла. На силу вмістила цю цибулю, вона, правда, зараз вжариться. А поки що хай так. Зроблю зараз менший вогонь. Буде красота. Трохи помішала і хай далі смажиться. Посмажилося наше сало, м'ясо. Цибулька, бачите, вжарилася, тепер поставила на самий маленький вогонь. Лавровий лист, перець. І зараз накриваю кришкою, хай протушиться. І все. І буде готове. На вулиці зима повернулася. Іду котів годувати, набрала води, супу нагріла. Своїм тільки що подавала, собакам, котам. Таке вранці мело. Ну, щас сніг іде, ну дрібненький. А вранці густий-густий ішов. Щас вітер як дасть, додасть, оце з криші так і летить. Вже понамітало, гляньте скільки. Вчора так мокреча така була. Сьогодні вже морозець, не знаю скільки, не дивилася. Вчора тут була квашня, калюжа. Понамітало гарно.
І знов морози починаються. Ось. Кучугури вже під хатою. Чекаю Віталівну. Але вітер. Вітер, якби вітру не було, було б набагато краще. шість градусів. Морозу. Ну, хай лучше буде такий сніг невеликий, чим ото квашня да дощ. Слизько, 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 слизько. Коли воно все замерзає. Так, де вона там? І суп вихолоне. Ой. Так що ідемо. Годую чужих котів раз у день, своїх два рази, а тих раз. Піду води поналиваю, то понасипаю їм їсти, своє повідношу. Ну, ці дні було тепліше, то не замерзала, ця вода тепер замерзатиме, ну нічого, хай напиваються. Да, пішли. Все, прийшла Віталіна, подринзяли ми.
О, хазяйка буде замітати.
Холодно прийшли, да?
Холодно, страшний суд. Сало змерзло на ухнай, захололо.
Вітер. Дуже великий вітер, без морозу.
Вітер північний, да. Північний. А я казала, що буде сніг і морози. Ото на покрову, люди добре, замічайте. Откуда вітер, така й зима. Старі люди що знали.
Тому що раніше тільки по прикметам усе ж вичисляли.
Да, по прикмета, да. Яка щоб...
Чую, так оце тут, я це знала, як буде ще хуже слизь.
Да не буде, воно зараз нападає. Так менше ж у хату буде нестися.
Менше, але слизь.
До ладу, до ладу мети.
Я тобі можу дати
Давай.
<laughs> транспорт і можеш політати.
Я вже три рази замітала. Ну, наче зараз не йде.
Немає.
Не, ні, мене не проліта.
Да нема, де не де.
Де не де.
То не считаю.
Я ж я вже три рази замила.
Все, подойдет.
Все. Все.
Підожди, ми туба.
А він отако постав догори, щоб тоді можна ще ногу обмести.
Ща.
А, отак.
Головне, щоб вітер його ж не звалив. Бо котики, котики сюди сідають. Приходять, щоб не примерзли. Ох і холодно сьогодні.
Дуже холодно.
Вітер. Якби не вітер, взагалі було б хорошо. Ну вітер.
М.
Поки що так руки так ріже вітром.
Хватить.
Бо дуже чисто буде.
Бо дуже чисто. Воно щось намете, воно вітер дасть, да дасть, так воно буде сюди мести. Жіночко, улибніться.
А?
Улибніться.
Ой, змерзла, мабуть, змерзла.
Вас знімає прихована камера.
Мені таке. Чи приховано, чи отуди у дірочку встромити. Ох, упало.
Ех, ложи на колодязь, наверно, назад.
На колодязі треба таку встромити сюди. О, о,
Ага, устромила.
о, отак.
Ага.
Не буде падати.
Понятно.
Пошли, хати, холодно.
Йдем гріться.
Ой, холодно. А тут так як у цигани цибу.
Цибуля така що, як холодно, знов понаносили, бо мороз, намили картоплі.
На.
Ах.
Домила я двоє відер.
Ух ти!
Бо
Всім привіт. У нас на вулиці мороз. Мороз, мороз. Скільки тут? А, вже вісімнадцять, да? А було двадцять. Знов на шибках візерунки. Ох і холодрига. Ну сьогодні хоч вітру не видно. Не видно і не чутно вітру. Ох, кицюня, ти вже снідай, щас собакам ось дам і вам дам. Хто снідать хоче? Хто снідать хоче? Прив'язали, да, вас, бо вчора ганяв, чийсь кіт прийшов чорний, так на черешні аж в самому верху сидів. Тяпа, хіба можна ганять? О, як блистить. Так, собакам дала. Хай снідають, а ви повилазили. Поки погодували, так виперлося дві. Мороз. Не виходьте. Куди ти пішов? Угу. Через двох калік? Давай. Усі повиходи треба заганяти. Давай. Мороз, лапи подмерзають. Давай, сідайте на місце. І хекайте там. Грійте. Давай, давай, давай. Нічого його мерзнуть. Їсти вам дали.
Все, сидіть. Варимо собакам. Вчора що смажили сало, м'ясо, жир сюди весь сцідили і гречку.
Гречку і кутю.
Ну, це гречка ту, що миші поточили.
І кульочок для куті було.
Та там жменька. То зваримо, бо на вечір немає собака, може що.
Все, кипить.
А я то колись показувала, що миша і там ще макарони є.
Макарони ще пачка.
Угу.
Ну, це каша їм днів на чотири хватить.
Хватить. І буде пахнуть м'ясом в відерній каструлі. А я тоді розвожу водою гарячою і наминають.
На що не наминати.
Ну да. Щось це така каша, як для себе. Із м'яса, сала, жир і гречка, все. Бо про... прогризла миша дирочку у гречці, вона то наче й чиста, ну ніхто ж їсти не буде, то ми собакам, і там ще макарони є. Ну це ж я показувала тоді, як прибирали у першій веранді.
А там у Яготині відкрився якийсь магазин, Аню. І макарони цей дешевше, це Ярославна, що ми купляємо, і Київ мікс.
Да, не знаю.
Якийсь, ну це викидали.
Не знаю, не бачила.
І паста чумак.
Ну, макарони є, а пасти треба купити. Так що вариться смакота собакам. Будуть ласувати ось із кекса, що залишилося. Софія верх із згризла, подовбала. На вулиці холодіна. Синички, горобці наминають насіння. А снігурі не хочуть прилітати. Вчора понасипала, хай доїдають, тоді ще понасипаю. Що, доть?
Іди.
Іду. Все, каша готова собакам.
То ви будете їсти цілий місяць.
<laughs> Цілий місяць?
Да, я картоплю на місяць намиваю, кашу вам наварила на місяць. Їжте.
Хотіла сказати, що це за пшениця? Чуєш?
Кусок хліба, а, кутя.
Забула, що ти сказала кутю. Це є воно ж. І кусочок хліба.
Ну, а на що викидати?
Ну, сухарик, а що? Ну, нічого собаки з'їдять.
Орхідейки мої покажу. На вулиці таке сонце, а холодрига. Ця орхідея все цвіте, цвіте. Треба трохи перевернути. Ой. Покажу квіти, бо просили, щоб показувала частіше свої квіти. У нас сьогодні неділя, особо такого ми нічого не робимо, відпочиваємо з мамулечкою. Мама зварила собакам каші гречаної, а на це будемо вареники ліпити на вечерю. Ця ось буде цвісти, правда, стрілка пішла трошки не туди, куди хотілося б, і не можу її підняти. Підніму, поламаю. Це, цю орхідею я пересаджувала. Тут у мене раз, два, три пересаджені орхідеї, а ще чотири треба пересадити. Ось стрілку пускає, поки сонце гарно видно. Ця вже, бачите, цвіла, відцвілася, я відрізала і пустила новий. Ну, а тут же ж так взагалі стрілка буде здоров'юча. І ось те ж саме цвіла, я вершки сухі пообрізала, і тут дивлюся теж ось, бачите, пускає. Теж піде стрілка ще одна. Ну, ця вже красуня цвіте. Але тут відламала я вершок. Як поливала, стирала підвіконня, ставила і прямо тюль, і вершок одламався. Що, киця Мура? Що таке? Чого нявкаєш? Ну, я надіюся, йому тут десь пустить, а ні, може тут. Ну, відламала, то відламала. Що вже поробиш? Я ж його не приклею. І ця. Ну, це ж вона і є. Ось, ще з другої сторони стану. О, вже почала цвісти. Так що цвітуть мої вже починають орхідеї. Що Мурзіла? Ой, Мурзіла. М-м. Томас. Це в мене Мурзик такий був. Вже немає. І завжди назву його Мурзиком. А той, що котик прибився, сусідкин, такий самий. Сивенький. Ну, щось пішов учора, не було сьогодні зранку і вчора ввечері не вечеряв. Лише наші коти були. Не знаю, чи прийде, чи ні. Ну, прийде хорошо, не прийде. Я все рівно там хожу, їх годую. Сонце, вікно так тепло. Але на вулиці дубарь, оце як мені її треба чи перекрутити, бо воно прям у вікно і не дає йому рости. А ми буду крутити, да одламаю, так як оцюю. Да, Томас? Так що мої квітулечки радують.
Ось, получається, одна цвіте. Це ось буде друга. Це викидає стрілку третя, четверта і п'ять. Дві нема. Тут ще не видно. І теж пересадила, садила, щоб рівно було. Все рівно вона у бока. Не знаю, чого вони у бока йдуть рости. Те ж саме і ця, ось гляньте, так само. Садила рівненько, і вона все одно ж сюди й похилилася. Чи так корні її виталкують. Ну, ця поки йде вверх, по рівному росте. Бачите, теж сухі он коріння. І це ж стрілку викинула. Не хочеться ж мені її зараз і пересаджувати, бо може не зацвісти. Хай почне цвісти тоді, якраз воно лютий місяць. Під кінець, я думаю, можна вже буде її пересадити. А як гарно проти сонечка. Можна стоять загорати. А скільки показує? Шість. Ну, сонце жарить у градусник, але більше, мабуть, градусів чотирнадцять-п'ятнадцять на вулиці. Сніг блистить. Ася. Кить. Кить. Що ти там себе вимиваєш? Кить. Така вже шерсть у неї рідка, аж просвітляється. О, що, нагрівся на батареї? Не кусай. Котяча любов. Онде. <laughs> Ти чого дряпаєшся?